Це Late Harvest Passito. Sunday. Це у нас, да, забув сказати, що так, 13 алкоголю, це 23 рік. Зроблено методом пасіто, тобто підвяленого винограду. Зібрали, підсушили, десь це зайняло у них 3-4 тижні. І після цього вже далі йде чавлення і вироблення відповідно солодкого вина. Невеличкий алкоголь, отака от класна форма, витримки в дубі ніякої не було, тільки нейтральний резервуар, без виключення. І тому така от легка структура, колір приємний, такий легкий янтарний, дуже проникний, такий як прям водичка, якщо говорити по проникності.
А цукру?
Тут десь близько 100-110 грам на літр.
А скільки він коштує?
1400 гривень.
Це у магазині. Ну, магазинна ціна.
На їхньому сайті.
А, ну, магазинна ціна.
Сейчас точно скажу.
А який сорт?
Сейчас, сейчас, сейчас. Вот она. 1140. 1140. Совіньйон Блан.
А.
1140. На їхньому сайті, офіційному Axis, на сайті цієї виноробні. Виноробня знаходиться у Львівській області, виноград беруть з нашої рідної Одеської області.
Мгм.
Совіньйон Блан також, відповідно, з Одеської області, хоча, напевно, я би дав, що вони пишуть, що в них весь виноград, і навіть напишуть, що виноградники знаходяться в Одеській області. Ну, я би дав, що Совіньйон Блан, напевно, можливо, вони взяли не тільки з Одеської області, і, скоріш за все, не скільки з Одеської області, а з інших, ближчих до них областей. Тому що там дійсно вони можуть бути трохи, напевно, цікавіше. З урахуванням того, що вони роблять пасіто, то можна брати, ну, реально з любої області, і там алкоголь уже не такий має значення, як достатньо гарна кількість цукру. Що скажете?
Очень приятно.
Слухай, скажи, а вони з ким контакт роблять?
Вкусно.
Ну, тому що тут Присутні таніни у смаці і така гіркота, ну, яка не повинна бути.
Ну, це однозначно не їхня основна тема, прямо такий skin contact. У нас буде сьогодні вина, яке однозначно,
Ну, таке відчуття, що вони в ароматі є, ну там трішки ацетону, ну, відчувається в ароматі, і така курага, ну, не свіжий абрикос, да, така курага.
ну, курага, це ж не прям такий от признак, що це skin contact.
Ні-ні-ні, так, а у смаці таніни просто, я за це. Таке відчуття, що аж,
Ну, крайне, крайне мінімально. Я думаю, я ж говорю, що потім ми мускат один попробуємо, там був реально skin contact, це реальний факт.
ну, зрівняємо потім.
А тут от прямо, я думаю, що крайне мінімально.
Ні, так тут може бути там місяць там.
Можливо, трошки, да, там був якийсь там невеличкий skin contact, ну, це точно не було прямо їхньою ціллю.
Угу.
Зробити skin contact, вони би так і назвали. Колір дійсно такий класний. Я би, якщо говорити там сухе вино, там, то це був би реальний оранж. Ну, от, стопудово по кольору. Але у солодкого все ж таки інша тема і може бути саме так.
Солодке совіньйон.
Як на мене, непоганий взірець, дійсно непоганий.
Ну,
Да, сказати, що прямо вау-вау, ну, я би не сказав, що вони дійсно, от, воно коштує 1140 гривень.
Солодке. Ні, не совіньйон.
Ну, це таке дискусійне питання.
І це ж не за пляшку, звичайно, а за.
Да, 0,5 пляшку, дійсно так і є.
Да.